І, ребят, я хочу показати вам невеликий асортимент квадроциклів, які у нас є на сьогоднішній день. Тому давайте пройдемо, покажу вам. У нас є, ми працюємо з Лінхаєм. Лінхай є триста двадцять. Е, у нас є квадроцикли сто двадцять п'ять кубиків потужності, двісті десять. Так, це Spark. От. Е, е, Лінхай двісті десять. Ось такі цікаві. Далі мотолідери. Америка триста, вісім. От. триста теж досить непогані квадроцикли. Е, Міківони. На Міківоні ми взагалі там. Е, це один із самих простих квадроциклів, на якому ми ставили рекорди даже на проїзді на двох колесах. Далі, Лінхай. Лінхай п'ятисотки є, Лінхай чотирисотки є, п'ятсот п'ятдесят, Ельки, інжектора, обичні, карбюраторні. Є у нас п'ятсот шістдесят п'ять, так, п'ятсот п'ятдесят елечки. Вот. Далі. Далі, далі, далі. Є у нас, давай з іншої сторони буде більш, більш видніше. Покажемо баги. Баги є п'ятимісна, п'ятимісна баги. От, для хлопців, ті, які зараз на війні, також досить непогано буде підходити. Вони досить дорогі, але проходимість у них буде досить велика. І для вивозу поранених, в принципі, ну, також дуже непогані, дуже непогана техніка. От, вона досить дорого коштує, в, навіть закупити її за границею, але вона досить ефективна, вона легка і вона прохідна. І обслуговувати його досить, давайте так, я просто реально кажу, обслуговувати його буде досить дорого, але вона ефективна, дана техніка. От, понятно, що УАЗи або, або джипи там за три тисячі доларів, вони будуть, звісно ж, порівняно з даною технікою, типа круто, але це техніка нова, і джипи також потрібно буде експлуатувати, ремонтувати, і там інколи ремонт самого джипа, Nissan X-Trail, наприклад, може перевищати саму стоїмость самого автомобіля. Тому, ну, от, дана техніка нова і вона прохідна. Ми пробували, їздили зимою, зимою на літровому багі, то він показав себе навіть досить-досить круто по прохідності. От, взимку їхати холодно, але, але прохідність у нього просто нереальна. Якщо б ще поставити трішки більші колеса, то взагалі, я думаю, буде, буде причудово. Далі у нас є хайсани. Хайсан шістсот, Так. Пан... Так, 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 це у нас вісімсот п'ятдесят. Квадроцикл шістсот п'ятдесят. Лінхай. От скільки нової техніки понавозили, потрібно буде її якось спробувати повіднімати в роботі і взагалі кожну окремо. От, це знову п'ятсот шістдесят п'ять Лінхаї. Вони вже досить давно, років п'ять, мабуть, як ми е, почали тестувати Лінхай п'ятсот шістдесят п'ять. Досить непогано себе зарекомендували. От, і далі у нас ще є, це теж спарки у нас з двома вихлопними, такі досить непогані е, візуально е, квадроциклики детські. От, е, так, жовтенькі такі у нас фортешечки. Фортехи. Прикольно. Раптори. Така, <laughs> як в Ламборджині, да? Передня частина, прикольна решетка така. Замовляємо квадроцикли. Замовляємо квадроцикли, баги у нас, номер телефону вказаний у вас на екрані.